Готові спробувати свої сили і з'їсти бургер за п'ять укусів?
Да.
Ну супер, погнали. Як думаєте, вийде у вас?
Конечно. Я сейчас такой голодный.
Ну, зараз глянемо. Бо Pro М'ясо любить дивувати.
Согласен. Згоден.
Були колись у нас?
Ні, я дуже хотів сходити.
О, бачите, а тут ми на Кобилянській, місто Чернівці.
Угу.
Так, і у вас є п'ять укусів. Що, погнали? Перший.
Вообще вкуснятина.
Другий укус. Це вже третій. У нас попереду ще два укуси. Друзі, ви як думаєте, вийде? Вийде? Подивимося, у нас попереду два укуси лишилося. Ви як думаєте, получиться?
Ну, може, шанси є.
Шанси є. Шанси є завжди. Пробуємо. Четвертий укус.
Давай, давай.
Чуєте? Е, за те, що спробували. Pro М'ясо дарує сертифікат на ще один бургер. Бо у вас вийшло.
Ого, дякую.
Тому чекаємо вас Pro М'ясо на Ольгі Гузар або на Ентузіастів два.
Добре, дякую.
Все, дякуємо.